Вітаю! Поруч зі мною Купрій Інна Іванівна, клінічна психологиня. Пані Інно, розкажіть, будь ласка, коротко про свою діяльність як психолога.
Доброго дня. Доброго дня, пані Наталя. Так, я клінічний психолог, також продовжую навчання, тому що психологія – це така <laughs> делікатна справа, в якій не можна зупинятися. Я продовжую навчання, спеціалізуюсь в методі психоаналіз. Ну, зараз в більшості працюю приватно, веду приватну практику. Також працюю в міжнародному проєкті по допомозі постраждалим від війни на сході, на півночі України. Даний проєкт організований громадською організацією «Інфекційний контроль в Україні» за підтримки міжнародних місій Корус Інтернешнл і Український гуманітарний фонд.
Що ви можете сказати про психологічний стан українців?
Ви знаєте, пані Наталю, немає українця, якого б не зачепила війна, який би не відчув на собі. Навіть коли я повертаюся зі Сходу в нашу Вінниччину, вона така красива, і здається, що тут так тихо і спокійно, що тут таке, наче як мирне життя. Але я розумію, що кожен з нас проживає цю історію дуже так по-своєму індивідуально. І навіть ті бомбардування, які ми чули і були поряд, і ті постійні звуки сирени, і те, що наші дітки навчаються у підвалах, це все стресова ситуація. Ми всі виснажені. Але, знаєте, так приємно, коли приїжджаєш на деокуповану територію, вона вже очищена, люди повертаються в свої домівки і починають відбудовувати, садити город, садити квіти. І це якось так тепло, бо життя пробивається крізь війну, життя стверджується, як би не було. І в цьому, мабуть, така сила, знаєте, людського виживання, бо це життя, це основне. Я щиро співпереживаю людям, які мають втрати, втрати рідних. Це дуже боляче, це дуже сумно, це дуже важко дійсно прожити, прийняти. Тут людина проживає багато болю, таке відчуття несправедливості. І тому дуже потребує нашої, хоча б такої чуйної підтримки, людської чуйної підтримки. Також багато людей, в яких рідні на війні. У мене також воює син у штурмовій бригаді.
Я, як мама, знаєте, дуже горжусь його таким вчинком, але разом з тим я ні хвилинки, ні секунди я не можу про це не думати. Так наче одна частина твоєї душі весь час сумує. Бо я б дуже хотіла, як мама, берегти свою дитину, хоча вже дорослу дитину, від тих випробувань, і фізичних, і психологічних, які проходять наші хлопці, наші дівчата, наші захисники. І отак, знаєте, дуже хочеться, щоб ми проявляли таку людяність, тому що інколи навіть спілкуючись з незнайомою людиною, чи з людиною, яку ми мало знаємо, людина може по-різному проявлятися, навіть якось незвичайно, навіть якось агресивно, але за цим може стояти дуже багато болю. Ми не знаємо, що стоїть за цим. Тому важливо так трошки відчувати один одного. І особливо мати вдячність до хлопців, які приїжджають сюди, які в відпустку чи після поранення. Ну, дуже важлива наша вдячність і таке розуміння.
На вашу думку, пані Інна, як може вплинути на українців отака драматична ситуація?
Я трішечки так розповім про стани, які ми проживаємо зараз. Досить сильне виснаження. Як би ми того, знаєте, навіть для тих українців, які за кордоном, зачіпає усіх. Кожен з нас проживає такий великий, дуже потужний спектр емоцій, і це все, так, знаєте, дуже на поверхні. По-перше, ми відчуваємо багато страху, тому що війна – це найбільший страх, який може відчувати людина, це загроза життю. І страх – це така емоція, яка нас наче хоче вберегти, тому що це попередження, що небезпечно, бо війна не закінчена. І оця невизначеність, ця небезпека, вона постійно над нами, але це постійне виснаження. Ми постійно, знаєте, як включені на сканування небезпеки, сканування звуків, сканування незнайомих людей. Тобто ми весь час включені, ми не можемо відпочити, ми не можемо відключитися від цього. Це і захист, але разом з тим і виснаження. Тому може бути, знаєте, зараз дуже багато у кого такий не дуже добрий сон. Тому що ніч – це продовження дня. Те, що ми проживаємо, непросте думки, емоції, день, ми їх потім допроживаємо, наша психіка хоче їх допрожити, закрити вночі. Тому дуже важливо себе в цьому питанні трішки берегти. Знаєте, так, це не таке просте. З обіда бажано не дивитися таких емоційно заряджених новин, не виснажувати себе. Чай з меліси, такий, знаєте, саме простий метод, просто пити кожного, ну не саме ввечері, тому що так, щоб не бігати потім в туалет, а так, чай з меліси – це той такий заспокійливий, самий простий елементарний засіб, щоб ми могли, розумієте, ввечері, щоб у нас був більш спокійний, щоб ми могли відпочити, тому що відпочинок дуже важливий для нас.
Також може бути, знаєте, таке відчуття, наче в мене погана пам'ять стала, я нічого не пам'ятаю, я забуваю. Це також від того, що, я ж кажу, наш мозок, він включений в дуже багато процесів одночасно. І оті такі буденні справи, про які ми думали раніше, вони наче фрагментовані, вони вириваються, тому що ми весь час маємо дуже багато про що думати. Тому це теж нормально під час такого стресового виснажливого стану. Може бути таке, знаєте, загострене почуття злості. Я ж кажу, ми як оголені нерви, оголені проводи. І десь якась невеличка така втручання, дотик до нас, він може вибухати. Ми можемо злитися, потім злитися на себе. Дуже на поверхні наші емоції зараз. Також може бути таке, знаєте, я можу злитися на себе, що я щось не зробив. Тому що війна – це те, що чого ми дуже не хотіли, про що нас не питали, що порушило дуже багато наших планів, що ввело дуже багато обмежень. І я так можу думати, о, от якби я там тоді щось та зробив чи якось поступив. Кожен момент і тоді, і зараз ми діємо так, як ми можемо діяти. І від того це рішення чи та дія залежить не тільки від нас, а від того оточення, яке навколо нас, від тих обставин і дуже багато чого незалежно від нас. Дуже багато може з'явитися зараз таких, знаєте, фізичних відчуттів в тілі, больових відчуттів, головні болі, шлункові болі, взагалі якісь незрозумілі такі болі по тілу, тому що наше тіло зараз дуже спазмується. Це така реакція на стрес. Коли ми проживаємо стрес, така фіксація, спазматизація відбувається автоматично. Тобто ми як зажимаємося, а розслабитися, на жаль, так не виходить. Щоб навчитись розслабляти своє тіло, ми повинні дійсно трошечки з цим працювати, про це задумуватися. Бо дуже важливо зараз розслабляти тіло, відпускати ті ж зажими, тому що від тих зажимів потім і можуть бути і хронічні загострення хронічних хвороб, і головні болі. Тут дуже важливо, щоб кожен для себе знайшов той метод, який допоможе розслабити тіло, робота з тілом. Це може бути медитація, фізичне навантаження, таке помірне, чи фізкультура, це може бути йога. І, звичайно, ми дуже проживаємо багато суму. Суму, я ж кажу, це може бути сум за самими такими важкими втратами. І втрати є у всіх. Це втрати ідей, втрати мрій, втрати планів. Ми не можемо нічого спланувати, це невизначеність. І, знаєте, дуже добре, що в нас є такий регулюючий механізм, як сльози, що ми можемо поплакати, трошки відпустити з душі те, що дуже наболіло, щоб трошечки звільнитися. І це нормально, що ми зараз можемо плакати. В такий час непростий.
Дякую, пані Інно. <clears throat> Мені відомо, що ви практикуєте, ви займаєтеся. І скажіть, будь ласка, з різними віковими категоріями жителів ви займаєтеся?
Так, ну, у мене немає таких обмежень по віку. Єдине, що в мене такої немає багато практики з дітками, тому з дітками я працюю менше.
Гадаю, що саме сьогодні є чудова можливість, щоб Інна Іванівна залишила свої контакти для зв'язку для бажаючих жителів нашої територіальної громади, для вимушено переміщених осіб, які проживають на території нашої громади, щоб люди мали можливість звернутися до фахівця.
І я дуже дякую, пані Наталю, за ваш такий гарний простір. Я знаю, що цей простір відкритий завжди для всіх.
Так.
І це дуже важливо, що є таке місце, куди люди можуть прийти, поспілкуватися на різні теми. Ви організовуєте такі різні міроприємства. Якщо є потреба, ми можемо збиратися, я думаю, і тут в вашому просторі з людьми, які мають бажання такої групової роботи. Тобто з різними потребами, з різними запитами. Якщо є такі потреби, будь ласка, я залишу контакти, бо до пані Наталі можна звертатися, ми можемо проводити такі групові заходи. І також, кому потрібно, індивідуальну роботу, я також.
Щиро дякуємо, пані Інно. Міцного здоров'я і до нових зустрічей в нашому сучасному просторі. Дякую.
Я також вам дякую. Дуже дякую, Наталя.